Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Значить, чергова серія фільму. Продовження нашого серіалу. Зараз вісім годин дванадцять хвилин. Я вирішив відвідати е, той участок лісу, який складається суто, суто з ялини. От бачите, тут всюди ялина. Смерек як є, тут дуже мало. Тут є, значить, раз четвертий, мабуть, або п'ятий. І я ні разу не назбирав тут з грибів. Черговий раз спроба. Може знайти білих грибів. Якщо їх не буде, десь переїдемо на інші місця. Але місця тут, тут гарні місця. Лиш не знати, чи є біленькі. Ну, будемо дивитися. Надіємося, пару штук знайдемо. От за двадцять п'ять хвилин знайшов першого білого грибка. От який виглядає. О. Ялиновий грибок. Ну що ж, спочатку ось такі ще підбереза, підберезовики знайшов. От один і другий. О, знайшов другого грибка, білячка, але вже смерекового і молодого. Ось такий о він є. А пройшло, мабуть, чуть не сорок хвилин. О, знайшов два червоняка. Ну, це вже результат. От один. І от другий. Ну, що молодий, то молодий. О!
Ось такі о. Не весело.
Всім привіт, народ. Поїхав я в один ліс, тато поїхав в другий ліс. Тут я е, на такий ліс поїхав, що я тут ще ніколи не був. Думаю, піду в розвідку, подивлюся, що тут за ліс. Навіть не сподівався якогось гриба знайти. Але так і знайшов. І то гарного такого. О! Ох, такий. Ножка грубезна. Гарно. Так, значить, добре. Значить, тут є гриби. Тепер треба походити, узнати ліс і запам'ятовувати місця. Ну що ж, погнали. Ось там я знайшов того красучка. А тут є ще його братики. Красючки. Ось такий молодесенький, гарний пузатик. Тут ще один є. Пузатик. Ну і це, але це красивенний гриб. Я їй. То як намальований. О, красота. Все. Значить, я не дурно сюди йшов. Ну що ж, погнали далі, може ще щось знайдемо.
От знайшов ще одного молодого грибка. О, я помилився. Це не білий. <clears throat> Знайшли ми тут отаку кількість всяких грибочків. Ось, направляємося до машини. Будемо переїжджати в інші місця. Тут робити нічого. Цікава сімейка червонячків. От вони. Отут є. І отут є мацьопки. То не червоняк. Я думав червоняк. Щось я став часто помилятися. Чи що?
Часто, ну та, то не червоняк. На сонечку так би червоняки. За- Завершаємо ми тутешнє грибарство. Лісок дуже гарний. І лісок грибний. Лиш, лиш достатньо багато грибарів місцевих знають, де грибочки ростуть. І кожного дня ходять. Зустрічав я, ну, певно, чоловік, напевно, шість. От, а ми зараз йдемо до машини і попробуємо приїхати на інші місця. Можливо, заглянемо на маслюки. Маслюки нас також цікавлять на мариновку. От. Ну, все, до зустрічі на іншому місці. Який білячок виріс. Гарнюнький. От такий. Без коментарів. Кусочок природи.
Ох, через такі буреломи я ліз сюди, що ого. Ледве доліз сюди. І отак і попався мені ще один білячок. О, і гарний. Що ж, значить, будемо тут щось крутитися, дивитися. Може, ще щось і назбираємо. Завершився наш трьохгодинний похід по білі гриби. Знайшов трохи нових місць. Ну і знайшов ще пару от білячків. А так зараз нема грибів. Вже мені інтересно, що тато там знайде. Добре, будьте здорові і до побачення. До скорої зустрічі.
Збира... От, от ми забираємо маслючки. Маслючки модринні. От як вони виглядають.
З них шкірку знімати не треба. Ну, який буде фінал, продемонструємо на завершенні грибарства сьогоднішнього. От такі гарні маслючки. Показую. От вони там є. Заїхав я глянути на червонячки. От такі два красючки. От вони. Братики. От мідянка тримає. Максимально близько. Ох, зашевелилася. Ну, а ми трошки червоняків вже підзбирали. Отакого вже є. Ну, то ще не завершення. Ще, ще пошуки продовжуємо. Червонячки, красочки. От показую. От один. От він є. То є кам'янки в кам'янках. О, от другий. От такі руки поцарапані, кругом ожина. Трошки важкувато збирати, ну але нічого. Ще один більшенький. Отакий во він. Червонячок. А, клас. Ну, збираємо червонячки, бо і будуть завтра. Надіємося. І так, треба завершувати. Назбирали ми порівняно непогано. От, треба, все не визбираєш, треба людям лишити. А яку кількість назбирали, я показую.
Отако червонячків назбирали. І по дорозі зараз ми йдемо до машини. Я думаю, ще ми підзбираємо. От не знаю, чи то білий, але мені здається, що такий білячок. Класний. О! Так і є. Напослідок. Супер білячок. Не можу повірити. Але дивіться в траві. Чи не ще один біляк? О, краса яка. Сила. Травичка то є сила. О! Обламав корінь хробосливий. Отакий він біля. От і завершилася чергова поїздка в Карпати по грибочки. Вже не кажу по білі грибочки, бо їх мало. Можна на одній руці порахувати. Ні, не на одній, на двох. От показую результат. Результатом задоволений. Як мало білих грибів, ну то є. От порядка десять кілограм шапочок маслюків модринних. Тут червонячки знизу, тут пару білих. Результатом задоволені. Надіємося, завтра з білими грибами буде краще. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати грибочків, як я назбирав, а також добра, злагоди, любові, терпіння, мудрості і мужності. Головне, не хворійте. Бережіть природу, бо ми від неї залежимо. І будьте добрі, не смітіть у лісі. Не забувайте, що ви приїжджаєте до себе додому. І не копайте грибочки, вони очищують повітря. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося, до скорої зустрічі.